Друзі, покриваємо, натираємо, вірніше, мастікою е, в школі третій поверх, але лише тільки третій поверх. Розказую чому. Тому що в школі трапився інцидент, якийсь хлопчина емоційно, заступ, дивіться, заступник директор з навчально-виховної роботи. І отут такі дорожки йдуть, бачите? От такі дорожки пописані. Оце все було балончиком з-під фарби намальовані, намальовані пісюни. <laughs> І сміх, і гріх. Якийсь хлопчина емоційно трошки з катушок злетів, взяв балончик і понамальовував пісюнчики. Учительська, бачите? Коротше, розказую вам. Для того, щоб ви, друзі, говорили, розмовляли зі своїми дітьми, питали їх, як справи у школі, чи все нормально, що трапилось, як пройшов день. Бачите? А тепер батьки, по-перше, попали на емоції, а по-друге, попали на гроші, бо повністю оце ми шліфували. По-нормальному треба було все перешліфовувати, а так все рівно, напевно, залишиться трошки п'ятна. Тому, друзі, розмовляйте зі своїми дітками, питайте, як у них справи, як пройшов день у школі, що казали вчителі, що казали друзі. Бо бачите, що може бути. І це ще... Так, оце ми поліруємо. Отака блискучий паркетик. Бачите? Так. Це ще ми полірнемо, покажу, як воно виглядає. Чи воно змажеться, ці п'ятна, чи залишиться. Скоріш всього, що залишиться. Ось так от. Так, коротше, так як я і казав, п'ятна не, дорожки не обираються. Ми покрили другий слой мастікою. Хай подсихає, ми отут попробували, вроді би, нібито краще. Ну, все рівно, так як я й казав, п'ятна вони не оберуться, воно буде видно. Будуть видно п'ятна. Дорожки все рівно буде видно. Це треба було циклювати. Ну, обновили, наскільки могли. Так, зараз підсохнуть ще оці дорожки. І ще тоді полірнем, і вже як буде, так буде.
Ось, друзі, який паркет був. Отакі дорожки білі всі були, дуже чітко видно їх і дуже противно було. А це як став після покриття мастіки. Бачите, практично, практично їх не видно. Ну, видно, що десь трошки затоптано, протоптано. Але стало набагато краще. Хоча б не видно цих полос і доріг.
Ну, щоб їх зовсім не було видно, потрібно було би шліфувати, циклювати весь паркет, а це зовсім інші гроші. Тому що маємо, то маємо, трошки скрили і так піде.